Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує, і дивує нас вона. Виглядають так казково восени і парк, і гай. Розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Доброго ранку, любі дітки! Починаємо новий тиждень. Сьогодні понеділок, двадцять друге вересня. На вас чекає ранкова зарядка, а потім цікаві заняття. Тема тижня – осінь, дерева, кущі. Переглядайте уважно відео та виконуйте завдання. Бажаємо вам тихого, мирного дня та гарного настрою!